Можешь 3 секунды, чтобы была тишина? Сьогодні хочемо запропонувати вам лот худі. Вони продаються на вагу. Модельки чоловічі і жіночі. Є розмірний ряд. Невеликий нюанс в цьому лоті – це худі Б категорії, в яких може попадати якийсь незначний дефект, який можна абсолютно легко виправити, не докладаючи великих зусиль. Роблю вам відео. На якихось речах може бути помітно той дефект, на якихось, можливо, буде непомітний. Ціна буде прописана в описі лота. Прошу звернути увагу на цю модель. Це не брак, а специфічна обробка тканини. Називається варений трикотаж. Така моделька. Тут на худі може бути невеличка маленька дирочка, її легко можна виправити, зробивши якусь нашивку, вишивку, або приклеїти, або пришити невеличкий ярличок якийсь, якусь емблемку. Це буде і прикрашати водночас, і закриє дефект кофти. Собівартість кофт худі така приємна, що можна собі, незважаючи навіть на такі невеликі дефекти, придбати ці прикольні кофточки. Вони сучасні, модні і зігріють вас восени або в прохолодний літній вечір. Знімаю лот до кінця, щоб ви побачили, що входить в цей лот. Пізніше в описі я озвучу, яка кількість буде худі в лоті. Впевнена, що вас зацікавить ця пропозиція, тому що, по суті, якість одягу дуже хороша.
В даний момент кількість лотів є в достатній кількості, так щоб ми могли задовільнити якомога більшу кількість наших улюблених клієнтів. Ще трошки, кілька моделей. Модельки можуть повторюватися, але я впевнена, що вони є просто різних розмірів. І, в принципі, якщо ви продаєте цей одяг в своїх магазинах або на інтернет-площадках і продавши одну модельку, можливо, зацікавить ваших клієнтів ще. І ці повтори, вони не псують лот, а навпаки, можуть задовільнити і ваших клієнтів також. То є кілька моделей з прикольним принтом, малюнком. Ще пару хвилин вашої уваги, і я закінчую відеоогляд цього лота. Хочеться показати всі моделі, щоб ви знали і розуміли, що ви отримаєте при замовленні. Досить приємна кольорова гама. Ще трошечки. Також тут невеличка дирочка, яку я зауважила. Якщо на таких худі попадаються такі незначні маленькі дефекти, як я вже озвучила, їх можна дуже легко виправити, навіть прикрасивши кофту якоюсь сучасною прикольною вишивкою. На це піде не так багато коштів, а ви будете мати оригінальну неповторну модель худі. Ось нарешті лот закінчується. Я впевнена, що вам він сподобається, і ми чекаємо на ваші замовлення. І остання моделька. Дякую.